18 травня 1944 року початок депортації кримськотатарського народу. Прикриваючись звинуваченнями кримських татар у дезертирстві з лав Червоної армії та їхньою співпрацею з німецьким окупаційним режимом, радянська влада 18 травня 1944 року розпочала масову депортацію киримли за межі півострова. Операція здійснювалася силами НКВС. Кримськотатарським родинам давали кількадесят хвилин на збір необхідних речей, садили вантажівки та доправляли до залізничних станцій. Там на них уже чекали товарні вагони, якими їх транспортували до Центральної Азії, переважно до Узбекистану. Шлях туди займав 2-3 тижні. Значний відсоток депортованих загинули дорогою та у перші роки після переселення. За приблизними підрахунками, протягом 1944 року було депортовано близько 200 тисяч кримських татар. Після 1989 року частина родин повернулась на півострів. 2015 року Верховна Рада України визнала події 1944 року геноцидом. Наступного року композиція кримськотатарської співачки Джамали «1944», присвячена цим трагічним подіям, здобула перемогу на конкурсі Євробачення.